Моя ріднесенька матуся, тобі низенько уклонюся, до ніг твоїх я припаду, бо сильно я тебе люблю. Тобі я хочу щастя побажати, міцне здоров'я і спокій на душі, щоб ти могла спокійно в нічку спати, хай будуть мирні та веселі дні. І щире дякую хочу сказати. Я дякую тобі за все, за все, за те, що світ дала мені пізнати, що сміло людям дивлюся у лице. Для мене, мам, ти сама найрідніша, моя любов без меж і каяття. Тому в моєму серці наймиліша людина, що дала мені життя. Мама – це перше слово і останнє. Мама – це від народження і назавжди. Небесний ангел хай тебе охороняє, і Матір Божа рятує від жахливої біди.